Діти, діти і батьки. Зв'язок не розірвати цей довіки. Крізь мраку днів несуться молитви: о Боже, дай щасливу долю дітям. Оскільки небо чуло молитов, бадьорим ранком чи в нічку пізню звучить молитва трепетним псалмом, і струн душі торкається так ніжно. Любов батьківська з кожним на шляху, вона дарує сили у відчаю. Просте й коротке «Я тебе люблю» прогонить страх і весь туман печалі. А скільки сліз пролито в час нічний, з благанням до Отця в молитві щирій: о Боже, прошу, да Ти їх збережи, будь захистом для кожної дитини. Я одного у Тебе лиш молю, бентежить серце лиш одна тривога, нехай в Тобі вони життя знайдуть, хай оберуть в житті вузьку дорогу. Летять у небо щирі молитви, немов птахи, здіймаються угору. Яке це щастя, що в нас є батьки, яку ми милість заслужили в Бога. О, пам'ятаймо молитви батьків, вони як промінь на шляху нам світять, і через дні, через туман років всміхаються так тепло очі рідні. Наш Боже, всіх батьків благослови, Ти підкріпляй їх у житті земному, для них будь охороною завжди, даруй їм щастя, силу і здоров'я, щоби навчали діточок своїх і гортали ласкою своєю, щоб від тривоги й біди Ти їх зберіг, світив в житті їм ясною зорею. Батьки і діти, діти і батьки, зв'язок ніколи цей не розірвати, і хоч проходять дні, летять роки, молитва щирих завжди батько. Амінь.
Амінь.